Привіт, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка. Сьогодні ми з вами будемо закликати весну у гості. Весна прийде з милістю, з великою радістю, з соловейком, горобейком, перепілочками, голубочками, ластівочками. Ей, дівчатка, в намисті, гукніть весну в полі чистім. Загукайте красне сонечко, щоб світило нам у віконечко. З давніх давен люди зрозуміли, що сили природи відіграють велику роль в їхньому житті. Сонце дає світло і тепло, а значить, дає їжу та життя. Тоді сонечко шанували вище всіх сил. А от яка страва дуже схожа на сонечко? Правильно, малята, млинець. А на яке свято люди печуть млинці, ходять один до одного в гості та прощаються з зимою? Малята, це свято називається Масниця. Давайте сьогодні і ми з вами виготовимо весняне сонечко. Але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Сонечко». Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець. Зловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ. І сонечку на небі мій передай привіт! Молодці, малята! Друзі, для виготовлення сонечка нам будуть потрібні два аркуша жовтого паперу, серветка, фломастери.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається.
Заздалегідь я намалювала та вирізала очі.
Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Круг жовтого кольору – це буде сонечко, пензлик, клей та ножиці. І не забудьте взяти клейоночку.
Розпочинаємо роботу з того, що складаємо гармошкою кольоровий папір.
Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Подивіться уважно, як я це роблю.
Сонечко, сонечко наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
І маємо ось таку гармошечку. З другим аркушем потрібно зробити все те саме. В результаті нашої праці ми отримуємо ось такі дві гармошки.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Тепер їх потрібно скласти навпіл. І в нас виходить щось дуже схоже на віяло. Але ні, це будуть промінчики. Тепер одну сторону змащуємо клеєм. Складаємо та притискаємо.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Коли клей підсохне, ці дві детальки потрібно з'єднати.
Сонечко, сонечко наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Промінці готові. Залишається зверху приклеїти кругле сонечко.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Приклеюємо очі та домальовуємо фломастером носик та ротик.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
Промінців у сонечка багато, теплом вони нас щедро зігрівають. А діточки, немов у казці, швидко підростають. Дорогі малята, сьогодні ми з вами робили весняне сонечко та закликали у гості весну. З вами була творча майстерня Антошка та я, Бринь. До побачення!